Ні, не буде зруйновано економіку України. Все, дякую. Е, далі. Ми будемо трансформувати, ми будемо вибудовувати щось нове. Так, ми відмовимось від чогось, що було для нас звичне, е, що було для нас, можливо, цінним. Е, ну, там, вихід із зони комфорту, назвемо це так, тому що, ну, зона комфорту – це ж не там, де нам добре, а там, де нам зрозуміло, там, де ми вже прилаштувалися перебувати.
Мгм.
І от з цих звичних якихось процесів ми вийдемо, ми від них відмовимось. Проте, е, завдяки тому, що ми відмовимось, ми прийдемо до чогось потужного, стабільного, ну і більш такого з коренями, знаєш, те, що на чому вже можна щось будувати, нову країну.
Мгм.
От тобі і зміна взагалі, ну, щось показують, що це раніше почнеться. Якась стрімкість, ну, тобто, ну, вісімка жезлів, диявол, королева мечів.
Мгм.
Ну, тобто, щось ця якась е, тема почне раніше прокидатися, ну, показують, що да.
Раніше.
Така якась е, цікава ситуація. Я от зараз пригадую, да, я зараз у- у- уточню. Да, от таке відчуття, знаєш, я навіть припустити, навіть е, там фантазувати не можу, як це може статися, проте от таке відчуття знову: нікого немає, нікого немає, вибори, керівництво. Ну, тобто не буде таке: президента змінюємо на президента, розумієш? Не дадуть йому вибора, ну, тобто йому не залишать вибора, влаштують йому якусь башту, м, що на Росії вже цей сценарій більш-менш зрозумілий. Отаке відчуття, ніби вони самі вже хочуть за стіл переговорів. Ну, якось на неї не спираються, на цю юридичну силу. Чи є вона? Ну, за тузем мечів, е, тузом мечів вона є взагалі. Але він перевернутий, ну, тобто, ну, є собі і є, знаєш, ну, це ж як Мінські домовленості, це як Будапештський меморандум, це як Женевські конвенції, які вони порушують без е, перестанку.
Да. Окей.
Ну, тут якось да, мені кажуть, щось да. Не без імператора, не без криші, не без е, прикриття, скажімо так, але да.
Мгм.
Що ми ніби як отак воно, знаєш, склалося, ага, все, зрозуміло, значить, цим це, цим це, сюди, сюди треба там тупнути ногою, там треба посміхнутися. Ну, тобто якась така стратегія, ніби як вона вже матеріалізується. Ну, тобто вона не просто якась така ефемерна, спробуємо так, що буде, а тут якась прям вже, ну, розрахована вона, розумієш, видається.
Мгм. Мгм.
Це бу-, чи будуть вони брати участь у, е, як це, у поно-, у відновленні, да, України? Дивись, е, щоб закінчити е, війну в Україні, потрібно Жити в Україні, потрібно розуміти цінності, е, ну, фокусування, е, те, що, ну, контексти, в яких ми пе- всі перебуваємо, не тільки там я, ти, да, а ті, хто приймає якісь важливі рішення.
Мгм. Да. Да.
А вже сталося, ну, тобто вже чекають плодів. Те, що зараз там якісь політичні аналітики, ем, е, там, роз, ну, там діляться своїми роздумами і е, аналітикою, це вже третє питання. А стосовно великого масштабу, ну, тобто вирішення, тут показують, що вже питання вирішено. Ну, тобто я ж кажу, що вже е, їх притушили трошечки, зробили му- муте їм на цю тему, тож зараз вони повинні заткнутися.
Да.
Ну, тобто вони там по е, локально їх повибивають, вони познищують ті, хто може їм наносити загрозу. Е, Чи буде розгорнуто новий, нова стадія війни? Да? Чи буде розгорнуто нов- нову стадію війни? Не буде, ні. Ні, дивись, ні, це все ж таки припиниться е, якимось, е, ну, зупинка буде, зупинка буде не зараз, вона буде не завтра, не в цьому році навіть, я б сказала, тому що е, якісь ще випади з боку одного і іншого будуть. Але до повномасштабної війни сказати, що там ті на тих постійно, ті на... Ну, ні. Да, вих- вихід із обмежень. Звільнення. Це буквально карта звільнення, щоб ти розумів. Херсонщина так само. Ну, тобто, і, і багато. Ну, тобто, знаєш, е, це от знову ж таки втеча від страждань. Ну, тобто, можна жити в окупації, щодня боротися з орками, страждати від того, що не Україна, але мозок, наша психіка не зможе цього робити.
Да.
Є пророцтво про те, що до тридцятого року будуть війни по світу. Так вони і так ідуть по світу. Ну, війни постійно йдуть, якісь війни по світу.
Щось новеньке, да?
Ну, тобто, це таке собі пророцтво, знаєш. Ні повернення до минулого, і зупинка, і відсічення.
Мгм.
Кажуть, що ні. Хто б міг подумати, да, отак в двадцять другому році, що це розтягнеться на такий страшний термін взагалі, які наслідки взагалі, ну, усвідомити це неможливо.
Не буде.